Ми абсолютно можемо забезпечити сто тисяч штук ялинок на нашому ринку. В цьому році ми створили шістдесят п'ять гектарів е, плантації новорічних ялинок. Десь з п'ятнадцятого грудня е, в кожному районному центрі на ринкових площах, а також в місцях обласного підпорядкування і в місті Суми будуть також організовані площадки по реалізації новорічних ялинок нашими підприємствами. Вартість їх буде невисока якраз по собівартості. Між іншим, я можу сказати, що тільки в Сумах буде організовано сорок площадок, на яких будуть реалізовуватись новорічні ялинки. Кожна ялинка, яка буде продаватися без електронного чіпу, буде вважатися, що вона заготовлена незаконно. Що ви купуєте тільки правильно заготовлену ялинку. Якщо ви купуєте її без чіпа, і ми зупиняємо вас по дорозі додому, то ми або її забираємо і штрафуємо, другого шляху нема. Тобто, якщо ви зможете десь якось переїхати і зайти в свій дом, то понятно, що в домі перевіряти вряд ли то буде. Ну, ви повинні доказати, що ви купили законну ялинку.